Доброго всім дня. Копаю город. Ото копала 3 дня, сьогодні четвертий. Ось стежка, тюльпани. Погано квітнуть, немає дощу, такі низенькі вони. А це мені залишилося копати. Виноградик розпустився, в сусідів в одних і других немає. Обрубали під корінь. Це я копаю, викидаю камінчики, корні з березка, ну те, що лежить ненужне на городі. Яблунька почне квітнути і лежить ось пушок. Пушок. Хорошо на земельки. А тоді йти в хату на диванчик. Да, Пух? Пух у нас сьогодні останній день. Вечором його заберуть. Пушок, відкрий глазки свої. Ні, спить. Він такий добренький, гарний, такий ніжненький, внимательний. Ой, ой, як прибалдел, як його хвалять. Сьогодні будеш уже у другій сім'ї. У мене їх троє. Це для мене дуже багато. І поїде він в село. І поїде в село Білани. Спить і вухом не веде. А вушка в його капла вухи. Спи, спи, котик. Так що так, залишилося уже трошки, але тут таке воно суха земля. Я вже й водичкою полила, щоб лучше копати було. Сьогодні вже докопаю. Так що так. Оце нарциси квітнуть уже давно, вже підв'яли трошки. Рання піонія, тюльпанчики, воронок. І ось другі нарциси, другий сорт. У нас сильний вітер сьогодні.
Ось піонія тільки сходи. Оця піонія 20 років не цвіла. Не знаю, який даже колір у неї. Вона росла в полісаднику. Я в тому році її пересадила сюди. І якась вона така тоненька, непонятна. Оце ж і оце я її переділила на три часті. І ще часть ось тут. Ну, подивимося, чи буде цвісти, чи ні. Часник йде в мене, смородина молоденька. Це третій рік кущику. Ці кущику також третій. А це другий рік. Я не побрізала їх. Надо було зрізати отак, а я не зрізала. Це в дворі тюльпанчики, такі високі, гарні. Но теж холодно, ще не розпустилися, не відкрилися. Піонія біла, це розова, вже така велика. І над там розова. За цього полісадника пересадила піонію, так як тут нічого не квітне. Он даже царська корона стала така поганенька. Її треба теж на город пересадити. Оці кущики там сонце, а тут немає. Тут тільки гарно росте папороть. Вон де скоро виросте. Оце таке. Гарно квітнуть проліски. І сині теж з запізненням, і білі також. Це ми обрізали розу. Так що о, сьогодні в нас вітер, сильний вітер, прохладно. Сережки вже викинули. В будиночку також цвіте каланхоє ось. Виспався. О, іде, хвоста підняв. Знімаю на згадку його. Отак. І впав.
Він від мене не відходить. Коли я на вулиці, не в будинку, він везде зо мною. Я йду кроликам давати, і він йде кроликам давати зі мною. Курочок закривати, і він йде зі мною. Відкривати, і він зі мною. Куди я, туди й він. І так, на четвертий день закінчила копати. Все, вже кінець.